Мирося
Всім привіт, з вами Мирослава.
та її мама.
І сьогодні ми будемо грати в гру
Таргоняшки. Поїхали! Суть гри, щоб якийсь таргоняшко прийшов першим.
Моє
Ти якого собі обираєш?
третє.
Якого? Третього? Я першого. Віталік, ти якого обираєш?
Другого.
Другого. Добре, чекаємо, коли вони перетнуть червону лінію. Так, Миросечка? Давай, давай, перший, перший, перший. Так, мій посів друге місце. Мирося, ти виграла. Твій третій посів перше місце. Віталік посів третє місце. Ну, гра дуже весела така.
Угу.
Може, ще раз? Давай ще раз. Ну, гарно. Ось час цих таргоняшок.
У мене такой.
Навіть у мілісекундах такий ось тут показаний. І вони посіли відповідні місця.
Давай, папа.
Давай ще раз. Ти на якого ставиш?
На.
На першого?
Да.
Мирося на першого, ну я на другого. Віталій?
Третій.
Третій. Добре. Чекаємо, коли вони перетнуть червону лінію. Так, Мирося, мабуть, твій перший. Ні? А ну. Так, ось, бачите, хтось, Віталік зайняв друге місце, він на третього поставив. Перше місце ніхто не зайняв, ну таке теж буває. А третє місце зайняв
Три.
мій другий був, так?
Угу.
Добре, перший тоді вони з однаковим часом 22:77, тобто ваші тарганяшки на другому місці, а мій на третьому.
А.
Ось така гра. Підписуйтесь на наш канал, програмуйте. До нових!